Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 5 квітня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Сьогодні у нас багато гарних меблів і зараз я вам все покажу. От, власне, перша новинка – це кутовий диван з кріслом у натуральній шкірі кольору світлого капучино. Це фірмова німецька модель від фабрики Хімола. Ось лейбочка. Диван розкладний і має ящик для білизни. Можете повірити, що якість цих меблів на найвищому рівні. Всю видиму поверхню дивану і крісла покриває високоякісна, така дуже товста, м'ясиста шкіра. Вона дуже міцна і приємна на дотик. Диван дуже міцний і надійний, він гарно зроблений з якісних матеріалів. Пінополіуретани всі м'які настили чудово тримають форму. Вони, в принципі, не дають усадки, бо диван вже користований і бачите, що сидіння фактично ідеально рівні. Обшивка меблів в чудовому стані, без якихось суттєвих пошкоджень чи потертостей.
Дуже товстий
Цікавою деталлю цього дивану є те, що навіть в розкладеному вигляді спальне місце обшите. Ще покажу крісло, бо воно справді дуже красиве і компактне.
шкірою.
Дуже оригінальна модель з гарною спинкою, чудове сидіння округлої форми. Воно зі всіх боків гарно виглядає.
Форма. Це сідає.
Справді чудовий гарнітур, і на нього ціна дуже приємна. Його ціна 1050 євро, а до наступного оновлення, це приблизно впродовж 10 днів, на нього діє знижка, і ці меблі можна придбати всього за 980 євро. Посередині залу поставили ексклюзивну модель дивану Chesterfield. Це справжній британський диван Честер у натуральній шкірі такого червоно-рубінового кольору з темною патиною. Диван практично ідеально збережений, він дуже ефектно і класно виглядає. Під сидінням маємо паспорт виробника. Ціна такої чудової моделі 900 євро, і зараз його можна придбати зі знижкою за 830 євро. Це справді дуже класна ціна для такої ефектної моделі. Тут маємо ще пару честерів у світлій шкірі. Це тримісні моделі, дуже компактні. Розміри кожного диванчика 1,90 м на 80 см, висока посадка, високі ніжки. Спинка оздоблена густою каретною стяжкою. Ці дивани в дуже хорошому стані, їх можна придбати окремо по 650 євро або в парі за 1200 євро. Біля поличок маємо широкий тримісний диван в такому сучасному дизайні, прямолінійні форми, великі рівні сидіння широкі, широкі зручні поручні, які можна використовувати як столик. Диван стоїть на досить високих ніжках, які спрощують прибирання під ним. І ціна такої моделі 590 євро.
Це досить така пружна модель, він зручний як посидіти, так і полежати. Зверніть увагу, що на нього зараз діє акція. При покупці цієї моделі у вас буде кешбек у розмірі 40 євро, який можна використати на покупку якихось інших товарів. Кешбек діє впродовж 6 місяців з дня покупки. Ще одна акційна пропозиція – це ось такий двомісний диванчик шкіряний, він в дубовій оправі. Це дуже зручна і красива модель. Дерев'яна оправа багато оздоблена, він підбитий цвяшками і має вставки шкіри. Шкіра в гарному стані взагалі, без якихось особливих пошкоджень чи потертостей. Ціна такої моделі 470 євро, і зараз на нього діє кешбек у розмірі 30 євро. Далі у нас ще декілька цікавих новинок. Наприклад, ось такий вишуканий шкіряний гарнітур. Це в нас є трієчка і два крісла. Це дуже красивий і якісний гарнітур, і в інтер'єрі він виглядає справді ефектно і елегантно. Ці меблі дуже гарно збережені. Є лейбочка виробника фабрика Тара. Ціна такого гарнітуру 900 євро, і зараз їх можна придбати всього за 860 євро. Акція діє до наступного оновлення. Позаду них маємо ще одну новинку. Це великий тримісний диван з широким кріслом. Це дуже зручні і зносостійкі меблі. Диван широченний, глибокий, він не розкладний, але, як бачите, ширина сидіння дозволяє зручно влягтися на ньому, навіть не розкладаючи. Високоякісна натуральна шкіра чорного кольору покриває всю видиму поверхню меблів, включно з задніми спинками. Цей гарнітур виготовлено в Італії на фабриці Італсофа. Ціна гарнітуру 750 євро, і зараз їх можна придбати зі знижкою всього за 700 євро. Під стіною маємо шкіряний диван від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це чудова класична модель у натуральній шкірі кольору антрацит, досить такий темний відтінок. Висока спинка, високі сидіння, досить такі пружні і міцні. Поручні і низ оздоблені вставками з натурального дерева лакованого. Верх спинок також прикрашають чудові дерев'яні елементи. Диван дуже добре збережений, відмінної якості міцна товста шкіра, дуже приємна на дотик, гладенька. І ціна такої моделі лише 470 євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і дещо з акційних пропозицій. На днях я буду викладати фотографії і відеоогляди наших новинок, а тим часом приходьте до нас в магазин і випробовуйте наші дивани на зручність і на якість, бо вони справді того варті. Дякую всім нашим глядачам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, і залишайте коментарі. Це добряче допомагає в розвитку нашого каналу. Бажаю всім гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.